Дарія розгублено стояла в темному коридорі, затуливши рот рукою. Вона намагалася не розплакатись. На кухні її коханий Артем разом зі своєю матір'ю вели серйозну розмову. «Ти тільки поглянь на неї», – кип'ятилася Людмила Вікторівна. «Яскрава помада, спідниця, яка ледь прикриває коліна, та ще й хвостом крутить». Розуміючи, що мова йде про неї, Дарія повільно обернулася до дзеркала на стіні. Невже все так погано? У відображенні вона побачила налякану дівчину у вузькій джинсовій спідничці, з пухкими дитячими губами і великими сірими очима, які вже наливалися слізьми. «Мамо», – раптово пролунало з кухні, – «це я подарував Дарії цю помаду, а спідниця нормальна, мені подобається». Голос Артема захистив Дарію, але Людмила Вікторівна все одно дратувалась. «Я ж тобі добра бажаю, невже нормальних дівчат немає? Я пропонувала познайомити тебе із Іриною, племінницею тітки Світлани. Ось це порядна дівчина, а ти кого привів? Ти ж і раніше в дитинстві котів з вулиці тягав». «Мамо, припини», – не витримав Артем. «Ти зовсім не знаєш Дарію і не тобі з нею жити». Дарія ледь посміхнулася. Її коханий захищає її, і це означало, що не все втрачено. Проте вона вже хотіла втекти з цієї сімейної наради, де так незатишно було під холодним поглядом майбутньої свекрухи. Коли Дарію покликали на кухню розмовляти, їй стало так страшно, що навіть живіт скрутило. Вона не хотіла підслуховувати, а просто хотіла піти в туалет та натрапила на ці розборки. Її підтримував Артем. Він переконував матір, що Дар'я найкраща дівчина на світі і що тільки з нею він хоче пов'язати своє життя. Після цих подій через 3 місяці таки відбулося весілля. Все пройшло на найвищому рівні і жодних неприємних сюрпризів не сталося. Після урочистості молодята вирушили на відпочинок. А Дар'я навіть просльозилася від радості, подумавши, який чудовий у неї чоловік. Повернувшись додому, вони оселилися в квартирі, яку раніше подарувала їм бабуся Артема. Вона підписала дарчу на внука, а сама переїхала жити в село, сказавши: «Будуйте своє гніздечко, та головне, народжуйте онуків». Дар'я буквально сприйняла це побажання і вже через 9 місяців народила чудового хлопчика. Артем запропонував назвати його Денисом на честь свого прадіда.
Дар'я зраділа. Ой, як чудово! Ім'я прекрасне. До того ж мого улюбленого викладача в університеті так звали. Почувши це, Людмила Вікторівна скривилася і знову потягла Артема на кухню. Там вона почала вигадувати сценарій. Ніби у Дар'ї були стосунки з тим викладачем, тому й назвали сина на його честь. Артем розлютився і знову став на захист Дар'ї. Через кілька років у сім'ї відбулася серйозна сварка через ревнощі, коли Людмила Вікторівна почала припускати, що син Дар'ї може бути не від Артема, і запропонувала зробити ДНК-тест. Людмила Вікторівна, як сценарист поганих детективних серіалів, вже розповіла синочку свою версію подій. Мовляв, у Дар'ї був роман із тим викладачем психології, тому й сина вони назвали на його честь. А хороший диплом вона отримала завдяки старому ловеласу, який поклопотався за свою улюбленицю перед викладачами. А може, і сама Дар'я допомагала викладачам. На момент навчання Дар'ї вже було за 30, і Артем обурено відповів: «Моя дружина не така». Їхнє щасливе сімейне життя опинилося під загрозою. Наближалася річниця закінчення школи, і однокласники Дар'ї вирішили влаштувати зустріч. Артем відпустив дружину на зустріч у ресторан, але сам іти не захотів, бо нікого з її друзів не знав, та й не було з ким залишити маленького Дениска. Дар'я повернулася додому ближче до півночі, трохи на підпитку, і одразу почала розповідати чоловікові, як весело вони провели час, як змінилися її друзі і чого вони досягли. Вона, між іншим, згадала, що Іван, її перша шкільна любов, став бізнесменом і тепер виглядає як голлівудська зірка. Промовивши це, вона одразу ж прикусила язика. Артем співчутливо глянув на дружину, але делікатно попросив більше не згадувати про колишнього коханого, бо навіть якщо це було і в дитинстві, слухати таке неприємно. Дар'я зрозуміла і змінила тему. Під час святкового обіду Артем спробував пожартувати про Івана. Можливо, трохи занадто емоційно, і за столом запанувала напружена тиша. Тоді вона, свекруха, знову потягла сина на кухню. Вона не могла опустити такої можливості викрити невістку. «Скажи но, Артеме, а цей Іван всі ці роки жив у нашому місті?» – запитала вона. «Так, одразу після школи почав свій бізнес з допомогою батька», – відповів Артем. Тоді свекруха сказала: «Ну ось тепер все зрозуміло. Денис взагалі на тебе не схожий. У нього веснянки, а в тебе їх ніколи не було».
Артем розгубився. І хоча це його засмутило, він вирішив таки перевірити все ДНК-тестом. Дар'я, ображена, погодилась, але додала: «Тільки ти також зробиш тест, щоб все було чесно». Артем був шокований, але Дар'я пояснила, що вона також хоче мати докази вірності свекрухи. Результати тестів прийшли, і вся сім'я зібралася за столом. Артем отримав підтвердження, що він справжній батько Дениса, та збирався попросити вибачення перед дружиною. Але Дар'я не зупинилася і витягла другий конверт. Це був тест для Артема та його батька. Результати шокували всіх. Артем виявився нерідним сином свого батька. Людмила Вікторівна, яка звинувачувала Дар'ю у зраді, сама колись зрадила чоловікові. В родині розгорівся гучний скандал, який навіть чули сусіди і погрожували викликати поліцію. А Дар'я сиділа в куті. Вона не відчувала радості, їй здавалося, що цим вона зруйнувала сім'ю. Батько Артема вирішив подати на розлучення, але Артем заспокоював Дар'ю та сказав, що краще знати правду, і подякував їй за те, що вона відкрила йому очі на матір. А батько в нього єдиний, і іншого йому не треба, адже він його виховав. Він навіть подякував Дар'ї. Звісно, він же не маленький і головою розумів все, але серце не хотіло вірити у підлість найближчої людини. А тут такий урок, як в книжці, зрадлива свекруха не вірить своїй невістці.